Хочеш розпочати свій бізнес, але не знаєш, з яких товарів почати? Давай разом зберемо твою корзину товарів для продажів. Перший товар в нашій корзині, звичайно, це ж тример для волосся. Закупка такого тримеру становить сімсот сорок сім гривень, а реалізувати ви його можете за тисячу триста двадцять дев'ять гривень. Наша любима колоночка – хіт наших продажів Wonder. Купити ви її можете за дві тисячі двісті тридцять сім, а реалізувати за три тисячі триста дев'яносто дев'ять. Третій товар в нашій корзинці, звичайно ж, відпарювач. Ви можете його придбати за вісімсот дев'яносто вісім, реалізувати за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Під номером чотири однозначно буде якийсь товар з категорії посуду, тому пропонуємо вашій увазі ось такі стаканчики. Ціна їх триста п'ятдесят дев'ять гривень, а реалізувати ви їх можете за сімсот дев'ятнадцять. Одним із хітів наших продажів це є сковорідочки для сніданку. Придбати яку ви можете за триста сорок дві гривні, а реалізувати за шістсот шістдесят дев'ять. Ви бачите, наскільки важливо зібрати правильну корзину товарів. Це допоможе вам залучити більше клієнтів та швидше отримати ваш прибуток. Хочете ще більше товарів? Переходьте до нас на сайт, переглядайте наші категорії та ставайте нашим партнером.